Подорож Київщиною. А в гостях у нас сьогодні хто? Познайомтесь.
В гостях у нас чудовий гість із сонячної Естонії.
Із сонячного Сіетла. І так, перше привітання у нас від капітана Петко Воєвода. Нихуя себе. Вот еще один адмирал адмиральский. Немножко странно выглядит, потому что никто уже не ходит в такой одежде, но тем не менее, как его зовут? Либератор. Блядь, все, что я понял, это либератор. Перетинати стрічку не можна. Не можна. Ми прямуємо до Метрополісу, щоб добратися до потрібної локації. Друзі, щоб ви розуміли, сьогодні ми потрапили в подорож до ВДНХщини. Але тепер це називається ВДНГівщина з літерою Г на кінці. Але місцеві називають це просто виставковий центр. Дивіться, несподівано я опинився біля ЗАГСу. Біля ЗАГСу, але до заручення не можна. Не можна! Друзі, тільки що побачив жінку, яка перемогла вірус і виглядає із кущів. Друзі, жінка, яка перемогла вірус, приїхала до нас на ось цій автівці. Друзі, для вашого захисту пропоную носити маску.
Носіть маску.
Прокоментуй дану подію.
Як ви можете не носити? Це для вашого ж добра.
Хрю-хрю-хрю. Що там трапилось нахрапом? До хрипоти аорти.
Дивіться, яке цікаве рішення, щоб людина, там, жінка з дитиною, з коляскою могла потрапити ось на ці сходи, зробили ось таку ось додаткову галявину. Друзі, маю нагоду десь в цій локації побачити шляхетних шляхтичів. Друзі, насправді почуваю себе як десь на курорті. Так?
Дуже відчувається, що в країні війна, просто музика грає, люди на роликах.
Да, але я почуваю себе десь на мальовничій галявині. О.
Друзі, зараз я ж скуштую вперше лавандовий раф. Треба запам'ятати цю визначну годину.
З Кептен Морганом?
З Кептен Морганом, так.
Друзі, взагалі дуже полюбляю присмак пива під звук сирени. Це дуже надихає мене на творчість.
Друзі, треба бігти ховатися.
Я йду, у мене така лайтова подорож, прогулянка, да? До мене підбігає щойно Сід Барретт і каже, як пройти до Гоомао. Реально каже, як пройти до Гоомао, Сід Барретт. Я трохи в ахуї, такий, не можу зрозуміти, що відбувається. Що відбувається? Всім привіт, друзі! Я п'ю каву і їду до Шеньчженя на Гоомао. Там на мене чекає Railway Station. Привет, ребята! Привет, ребята! Мы оказались в центре Шэньчжэня. И предварительно, и предположительно мы направимся сейчас вглубь вон тех вот сооружений.